Друзі, наступний дам коментар стосовно відео, на якому Зеленський і король Чарльз III. Ну, я прожив в Англії 10 років і дещо знайомий із традиціями англійців, та? І як вони то все соблюдають ті традиції, там коронація, там все в них це все відбувається так феєрично, красиво, і то вони все поважають. І ось на відео, да, от стоїть наш Зеленський як клоун, як цей Джокер, да, придворний дурачок, шут, і з королем. І що саме таке непристойне в його поведінці, то що він вдітий без костюма, ну як шут, шут королів, ну, дурачок при королівстві. Але самий такий жест, який кидається в очі, і англічанам це в першу чергу кинеться, це коли він його хлопає по плечу. Це знак дурної поведінки. Це взагалі неприпустимо королівську сім'ю хлопати, взагалі доторкатися. А він так ще й нагло хлопає його по плечі. Ну це просто сором та й годі. Випустили шута, блін. Ой-ой-ой, дивимося відео.